Для всієї галактики Аркадія Спортс. Епізод 8. Зворотня сторона парадізії. Пряма трансляція. А зараз Келлі та Норк. Вітаю, футбольні фанати. Сьогодні на вас чекають два дивовижні матчі. Зенон проти технодроїдів на стадіоні Купол та Лайтнінс проти Ред Тайгерс на глибокому стадіоні.
Але спочатку Зенон проти технодроїдів зі стадіону Купол.
Хочу нагадати, технодроїди взагалі не мають свого потоку. По-перше, вони роботи. А по-друге, Дюк Меддокс, керівник компанії Техноїд, наполягає на тому, щоб вони грали як самостійна команда. Трохи дивна точка зору.
Alone.
А ось і вони. У мене гарне передчуття щодо цього матчу. Наші технодроїди — найкраща футбольна команда роботів у всій галактиці. Чи не так? Так, ви маєте рацію. Не дуже схоже, щоб вони були кращі за попередню версію. Буде весело. Лур застосовує свою силу. Схоже, захист технодроїдів просто безпорадний. Ви тільки погляньте, які навички. Лур із Зенон знає, як напевно вразити ворота. Можливо, цей матч буде одностороннім. Навряд чи техноїд у змозі створити гравців, які б змогли протистояти такій команді, як Зенон. Гол Зенон! Хтось може мені пояснити, що відбувається? Ми програємо. Якщо ми програємо, ви всі повернетесь на астробусі на стадіон Генези, а він буде зупинятися на всіх планетах.
От такої. Ще один гол забив Лур. Рахунок 3-0 на користь Зенон. Ну що ж, Барі, поглянемо, що відбувається на глибокому стадіоні. Ворен, вкритий потоком, рухається по полю. Двоє гравців Red Tigers вкриті диханням. Вони перехоплюють м'яч. Це неймовірно. Вони долають бомбардира райкерів. Гол! Оце так сюрприз. Схоже, Red Tigers прийшли грати озброєні диханням Акіліани. Але Ворен не той гравець, хто так легко здасться. Маєш рацію, і це тільки початок матчу. Такого ще не було. У них дихання Акіліани.
Не хвилюйся, Ред Тайгерс ніколи не переможуть Лайтнінгс, правильно?
Я вже не впевнений. Шкода Ворена, напевно, він дуже розчарований.
Уоррен професіонал. Він ніколи не буває довго розчарованим.
Схоже, вже дві команди з Акіліани.
Я в цьому не впевнена.
Сімбей, ти це бачиш?
Так, схоже, він страждає від резонансу. Він також грав у Невербол.
Давай, Ворен, у тебе вийде! Ред Тайгер знову забивають гол за допомогою свого бомбардира Райкерс. Рахунок 2-0. Думаю, Ворен зараз все змінить. Він знає, що немає іншого виходу, інакше він втратить команду.
Не хочеш грати за Лайтнінгс?
Якщо Лунзія до мене приєднається.
Ти серйозно?
Таке враження, що Ред Тайгерс намагаються утримати м'яча.
Гол! Ворен забиває. Лайтнінс потрохи починають вириватися. Так. Лайтнінс вперед! Ворен гарно грає. На стадіоні глибокому рахунок 2-1 на користь Red Tigers. Повернемось на стадіон Купол, дізнаємось, як справи у роботів. Схоже, поки нас не було, Зенон прибирають поле за допомогою безпорадних технодроїдів, забивши ще два голи. А ось і вони. Спочатку Лур забив чудовий гол за допомогою свого товариша по команді Циклопа. Рахунок 4-0. А потім Лур та його бомбардир забили п'ятий каральний гол. Але у приступі божевілля Лур штовхнув захисника технодроїдів, потрапивши до штрафної камери.
У нас пряма трансляція зі стадіону Купол. Лур повернувся на поле.
Схоже, він трохи спізнився. Погляньте, що відбувається на полі. Гол! Технодроїди! Це залишить відбиток на почутті гордості Лура. Так, у нас команда! Весь техноїд радіє, але думаю, надто передчасно. Я згоден, Баррі. Вже крадеться Лур, і не схоже, що він радіє. Який гол! І це кінець матчу та кінець голкіпера технодроїдів. Рахунок 6-1 на користь Зенон. Просто хокейний рахунок. Я їхав через всю галактику заради цього? Ходімо. Астробусна станція он там. А ми повертаємось на глибокий стадіон. Норк, хочу сказати, у мене погані перечуття щодо Red Tigers. Гол! Лайтнінс вириваються вперед. Що відбувається? Таке відчуття, що капітан Red Tigers теж знає, що все скінчено. Така поведінка може дорого коштувати його команді. Red Tigers ніколи не відрізнялися ввічливістю. Тепер немає кому їх надихати.
Ось і все. Кінець матчу. Лайтнінс перемогли. Чудова командна робота на чолі з Вореном. Так. Так.
Нічого дивного.
Добре, що для Ворена ефект виявився не таким сильним, як для Рокета. А ось і результати сьогоднішніх матчів. Сендмен Звенер 4, Пульсар 2. Ворен ще той футболіст. Його манера грати нагадує мені твою. Дуже мило, Арч. Думаю, зараз час спуститися до голотренажера. Снігові діти сьогодні не тренуватимуться. Я дав їм вихідний. Тобі не слід було так робити. Вони мають тренуватися щодня. Хочу нагадати, поки що я тренер снігових дітей. І, як я вже казав, сьогодні їм не треба тренуватися. Хай відпочинуть. Чого ти боїшся? Нічого, Артегор. Ми вже втратили трьох гравців. Я не хочу на них тиснути. Ми не можемо дозволити собі ще втрати. Ти не можеш виграти турнір, якщо не триматимеш їх у формі. І їм це потрібно. Невже ти не розумієш? Це ж очевидно. Вибач, я вже прийняв рішення. Роби, як знаєш, Арч. Справжнє задоволення дивитися, як грає Ворен. Я радий, що вони перемогли Ред Тайгерс. Тим ще треба навчитися скромності.
Привіт, Ахіто!
Привіт. Мені вже час. Зачекайте. Не заважатимемо. Щасти, Ахіто. Щасти, братику.
Ахіто!
Допоможіть.
Ахіто, зачекай! Я люблю тебе! Я твоя шанувальниця!
Блискуче, просто блискуче. Ви майстер своєї справи. Просто роблю свою роботу. Хочу запропонувати вам нову, ваше власне ТВ-шоу. Шоу Шаркі. Що скажете? Навіть не знаю, мені подобається працювати підпільно. Ви зможете поєднувати. Окрім того, у вас буде ширша аудиторія, вся галактика. Вся галактика. Я згоден. Радий, що ви людина справи. Можете негайно починати, не підведіть мене. Я не підведу. Стережися, галактико! Хаш Шаркі вже йде!
Отримайте свою футболку з емблемою фестивалю сяючого корала, тільки 10 стандартних юнітів. А на Парадізії знають, як організувати справжню вечірку.
Мій батько розповідав, що корал перестав сяяти. Пройшло багато років відтоді, як був останній фестиваль, але зараз він знову почав сяяти.
Нам щастить. Що ти кажеш, Майс? А як щодо перекусити чогось? Ну, я б, може, трохи чогось з'їв. Трохи. Аго, вони рухаються! А ти як думав? Беру двох. Він йде у твоєму напрямку, бачиш? Бачу. Зачекай, ти бачиш те саме, що й я? Він не сам. Не пара, не пара, не пара. Вона викликає підозру, стежте за ними. Вона може привести нас до цілі. Маєш рацію, Корсо. Вона у нас на прицілі. Як думаєш, чому він сяє? А вже ж не через потік. Аго, Марк, маєш спробувати серфінг гудок. А Хіто заснув і займався серфінгом у сні десь півгодини. Добре, що мене розбудили, інакше б я й досі займався серфінгом. Я вже добре почуваюся, маю повернутись на поле.
Але що може трапитись, якщо ти повернешся на поле?
Не знаю, Сімбей каже, нічого не може із цим зробити. Я маю пройти через це. Ось і все.
Я підтримаю тебе наступного разу, коли впадеш.
Ти мила.
Пам'ятайте, що я вам сказала, лорде Фенікс. Мій хазяїн не підведе.
Зрозуміло. Що робити, Беннете? Залишатися із Феніксом? Ні, залишимося із нашою ціллю разом. Їй не можна довіряти. Не відставай.
Може, Артигор мав рацію, я маю тримати їх у формі. Ми мали тренуватися сьогодні замість того, щоб іти на цей фестиваль. А дім, у мене відчуття, що я втрачаю зв'язок із командою.
Арч, як ти можеш таке казати? В тебе закохана уся галактика. Чула, що навіть з'явилися нові академії. Але знаєш, я б краще поговорила про щось інше, ніж про футбол. Мені казали, що це вечірка.
Так і є, це вечірка. Мені слід розслабитися. Окрім того, це ж парадізія.
Я починаю пізнавати Арча, якого давно вже знаю. Тільки поглянь, хто тут.
Наш колишній капітан.
Не хочеш привітатись?
Не думаю, що це гарна ідея.
Майкро Айс, ти всього боїшся. Закладаю, що ти навіть боїшся сяйва коралу.
Корал мене якраз не лякає. Гаразд, йду.
Привіт, Джок. Пам'ятаєш мене? Зоуілін. Як тобі нова команда?
Нормально. Я бачу, ти не сама. Привіт, Джок. Привіт! Знаєш, Джок, ще не пізно приєднатися до TNA. Просто не забувай, це ти в команді невдачників, а не я. Отакої, ти про що? Розслабся, Джок, я ж жартую. А я не бачу нічого смішного, Майкро Айс. На мене зараз тільки звалилось. Але тобі не зрозуміти, для тебе це все просто жарти. Ось і все. Обережно, іде ураган Джок.
Що це з ним?
І гадки не маю. Ніколи не бачив його таким. Що це з Джоком? Невже він не любить вечірки? Мабуть, вже ні. Ми її загубили, чи не так? Арті, ось вона. Хапай її. Що ви робите? Вибачте, ми помилились. Ми прийняли вас за жінку. З мене досить. Бісові туристи. Загубили. Можливо. А може і ні. Ану, ходімо. Дейм Сімбей, як він почувається?
Його стан залишається незмінним. Хочу, щоб ти був готовий до найгіршого. Ця отрута й досі залишається невідомою.
Розумію. Дякую.
Я залишу вас.
Це я. Тату, я тебе дуже люблю. Не здавайся, ти мені потрібен. Я повернуся, як тільки зможу. Вибач, що так довго, Соні. Вибач. Ось вона. Ходімо. Що вона робить? Незрозуміло, але виглядає підозріло. Закладаюсь, цей підводний човен виведе нас до мультипотоку. Зв'яжися з Корсо і розкажи йому. А я погляну, що це за човен.